За даними Повітряних сил, у серпні, вересні та жовтні 2024 року Росія застосувала по Україні 4300 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» та безпілотників інших типів, що імітують справжні шахеди. Завдяки злагодженій бойовій роботі протиповітряної оборони Сил оборони України вдалося збити 3063 ворожих безпілотних літальних апаратів, а це 71%. Крім того, у щоденних звітах Повітряних сил з'явились маркування «локаційно втрачені», тобто зникли з радарів, імовірно внаслідок активної протидії радіоелектронної боротьби або через інші причини. За вказаний період, із серпня по жовтень 2024 року, таких дронів 1052, що становить 24%. Відтак, прямі влучання ворожих безпілотних літальних апаратів становлять 5%. Також руйнування чи пошкодження можуть бути завдані внаслідок падіння збитих протиповітряною обороною безпілотних літальних апаратів. Варто зазначити, що жовтень став рекордним по запуску ударних ворожих безпілотників. Серпень – 818, запущено 701, збито 91, локаційно втрачено. Вересень – 1410, запущено 1156, збито 201, локаційно втрачено. Жовтень – 2072, запущено 1206, збито 766, локаційно втрачено. За аналогічний період, травень, червень та липень 2024 року по території України випущено 1133 ударних безпілотних літальних апаратів. Протиповітряною обороною збито 1055, локаційно втрачено 10. Відсоток збиття за період травень-липень 2024 близько 94%. Таким чином, відсоток прямих влучань ворожих ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» та безпілотників інших типів, що імітують справжні шахеди у травні, липні і у серпні, жовтні 2024 року, становить 6 та 5% відповідно. Генеральний штаб Збройних сил України.
According to the Ukrainian Air Force, in August, September and October of 2024, the Russian Nazis invaders deployed 4,300 Shahed-type attack unmanned aerial vehicles and other drones that are imitations of actual Shaheds across Ukraine.
Thanks to the coordinated combat efforts of the Ukrainian air defense systems, 3,063 unmanned aerial vehicles of the Russian Nazis invaders were shot down, 71%. In addition, the Ukrainian Air Force's daily reports mark some of these drones as disappeared from radar, which means some of the drones were either subject to countermeasures by electronic warfare units or failed to reach their targets for other reasons. There were 1,052 such drones, 24%, in the period from August to October of 2024. Thus, 5% of the unmanned aerial vehicles of the Russian Nazis invaders delivered direct hits, the General Staff of the Armed Forces of Ukraine notes.